Що поляки думають про українців, які зараз у них живуть під тимчасовим захистом? Дивимося на п'ять карт. Випало п'ять карт, в принципі, всі вони, всі вони гарні. Але є одне але в кінці дуже велике таке. Ось карта перша, друга, третя. Там, до речі, буде розклад зараз. Четверта і п'ята карта. Оце але. Взагалі-то вони відносяться дружелюбно, доброзичливо, позитивні емоції, схоже таке на батьківську опіку. Надається можливість нових починань. Тобто в плані вони допомагають житлом, там, соціальною допомогою, якимись виплатами, роботу дають. Вони задоволені від того, що українці зв'язані по рукам і ногам. В карті диявол ми бачимо прояви алчності і жагу заробити на цих українцях. Хочуть урвати шмат від українців, тобто, щоб вони працювали, приносили їм податки і якомога більше з них зідрати. І полякам, судя по дияволу, вони отримують задоволення від того, коли саме українцям погано. Да, вони там допомагають все, але вони коли бачать страждання українців, які вимушено знаходяться під тимчасовим захистом, то вони отримують від цього неабияке задоволення. Вони з однієї сторони дають, але з другої сторони це можна назвати лицемірством. Ну, в прямому сенсі. Це заздрощі, це бажання наварить, наварить побільше на цих українцях нещасних, які там живуть, і отримують таке дьявольське задоволення від того. Є такі люди, коли вони отримують хоч якусь владу над іншою людиною, вони намагаються в повній мірі її скористатися. Оце відношення звичайних поляків до звичайних українців під тимчасовим захистом у Польщі. Я би так сказав. Ну, тобто тут є над чим подумати. Дякую за увагу.